Всім привіт! Персику нашому прийшла посилочка. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що це. Прислала наша підписниця Альона з Конотопу. Зараз перевіримо, що це. Так, треба ще тут надрізати. Так, персик, не підлазь під ножик. Секундочку. Персик мурчить, вже чекає, що це таке, говорить. Що це мені прислали? Запаковано так плотненько. Так, техніка безопасности. Ух ти! Персик, дивися, що то. Персик, це твоя підписниця потурбувалася про тебе. Секундочку. Відкинемо. Електрофонтанчик для котів. Щоб ти водичку пив. Дякуємо Альоні. Зараз розпакуємо, подивимося, як воно працює. Ось так зібрали фонтанчик питний. Персик прийшов декілька раз, його понюхав. От навіть зараз. Ну, поки що не бачили, щоб воду пив. Так обнюхує, лапку вмочив. Попробував, його зацікавило, що це. Ну, навіть не очікували на такий подарунок для персика. Дякуємо нашій підписниці Альоні з Конотопу. Дуже гарно, дуже дякую. Я думаю, персик за декілька днів звикне до нього і будемо надіятись, що буде пити з нього воду і побільше буде її пити. Так що всім добра, щастя, всього самого найкращого.